Все здесь куплено. Парты, стулья, компьютера.
Это какие-то в каких-то районах какие-то местные башки вытворяют, что хотят. Они себя богами тут чувствуют. Что хочу, то и творю.
Розумієте, що перспективи цієї школи надовго немає.
Так, будь ласка, ви робите протизаконні речі. Ви почекайте, ви підтверджуєте, не їдьте, ви підтверджуєте, що потрібно видалити відео, не можна тут знімати. Але зачекайте, ви керівник.
Табачник Дмитро Володимирович, до вас звертається громада села Шарківщини Миргородського району Полтавської області. Батьки та громада виступили рішуче проти закриття школи, адже до найближчої школи десять кілометрів розбитої дороги.
Голові селищної ради купили новий автомобіль,
Краще автомобіль новий чи
Конечно, краще автомобіль новий. Який стоїть, мабуть,
А скільки він коштує? п'ятдесят тисяч.
Чому туди гроші є, а на школу немає? Думають, може, в мене руки дійсно опустяться, і я більше не захочу цим займатися. Все. Ну, а я таки думаю, що ми справу доведемо до кінця.